Всім привіт! Мене звати Альона і вітаю вас на своєму каналі. Зараз вже час підбивати підсумки, а саме підсумки фаворитів зими 24 та 25 років. І у мене назбиралося не так вже й багато, але достатньо класних продуктів, які дійсно мені сподобались, запали мені в серце, і я хочу поділитися з вами. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні ми будемо з вами підбивати підсумки зими 24-25 років, а саме фаворити. Як косметики, так і у мене в фаворитах є дещо з їжі, дещо з товарів для дому, а саме для декору, затишку. Тож давайте приступати, всього не прям так багато, але це все те дійсно, що прям запало мені в душу, що мені прям дуже-дуже сподобалось. І давайте приступимо, мабуть, із догляду. У мене не так вже і багато доглядових засобів, які мені сподобались. І перше, це ось така ось дуже популярна, нашумівша маска від Biodance. Це та сама маска, яку треба наносити і можна з нею спати всю ніч, або ж походити декілька годин. Я саме походила просто по дому з нею ввечері десь годинки так 3. І що я помітила? Ця маска дійсно зробила шкіру більш пружною, зволоженою, стягнула мої розширені пори, шкіра виглядала просто чудесно, і цей ефект зберігався на протязі декількох днів. Тож ця маска дійсно класна, я побачила вау-ефект, дуже хочу її повторити ще знову. Не дуже бюджетна, але іноді можна все ж таки себе побалувати. Я однозначно куплю собі коробку, в якій декілька масок, і буду іноді робити. А щодо догляду за тілом, то мені прям сподобалось ось це ось масло для ванни та тіла від Laura Mercier із ароматом амбри та ванілі. Шикарний аромат, такий, знаєте, витончений, солодкий, жіночний, не важкий, не задушить він ні вас, нікого. Класно зволожує шкіру, живить. Після його використання в мене тепер просто не тягнеться рука ні до батерів, ні до кремів, ні до лосьонів, а хочу зволожувати тіло тільки ним. Наношу після душу на вологу шкіру, швидко поглинається, не залишає розводів ні на одязі, ні на постільній білизні, взагалі ніяких з ним проблем, все класно. Ну, окрім ціни. Ціна не дуже. І по догляду це було прям все. Якось, я не знаю, цій Цієї зими у мене небагато продуктів було саме доглядових, які мені прям дуже сподобались. І йдемо далі. Давайте подивимось декоративну косметику. І перше, я вже показувала цю палеточку, ну і взагалі багато з цих продуктів ви вже бачили, бо я, в принципі, показую все, щось у покупках, щось у фаворитах, щось іще в якихось підбірках, тому не дивуйтеся. І перше, це ось така ось палеточка тіней від Colourpop Bratz. Я не могла пройти повз Bratz, бо це були мої улюблені ляльки, коли я була дитиною. Тож я взяла, відтінки класні, якість шикарна. Я дуже рада, що я придбала цю палетку, рука до неї тягнеться, використовую, прям, ну, ніяк не можу нарадуватися, що вона у мене є, прям дуже-дуже задоволена цією покупкою. Також фаворитом цієї зими став ось такий ось хайлайтер від Eveline Variete у відтіночку 02. Думаю, багато в кого він є, бо це аналог на Fenty. Дуже класний, обожнюю наносити його на повіки. Класно сяє, таке прям неприголомшливе сяєння. Я однозначно полюбила цей продукт, бачила, що зараз у Ламель вийшли хайлайтери, також подібні до цих. Не знаю, чи треба мені, чи не треба, якщо в мене вже є це, але подивлюся. Ще фаворитом мого макіяжу є ось ця ось основа від Yves Saint Laurent. Просто шикарнюче пакування на мільйон із 10. Продукт також на мільйон із 10. Шикарно виглядає на шкірі. Це матовий продукт, але в той же час виглядає дуже натурально. Немає такого, знаєте, глухої матовості на шкірі. Це все натурально, класно виглядає, перекриває, тримається, самофіксується. Все, що можна, він робить. Все, що треба, він робить. Нарікань у мене до нього немає. Просто класний тональний крем. Якщо ви хотіли його спробувати, то однозначно беріть. Цієї зими у мене прям багатенько так, як для мене, фаворитів продуктів для губ. І перший з них це помада від Charlotte у її найпопулярнішому відтіночку Pillow Talk. У мене вона вже майже закінчилась, це у мене мініатюрка. Вона у мене вже з минулої зими. Але якась рука на неї прям так не тягнулася. Але цієї зими я користувалася нею майже щодня. От прям зараз вона мені зайшла. І зайшла вона мені у комбінації олівчиків для губ від Bless Beauty у 11 відтіночку. Я вставлю фото, як вони разом виглядають у мене на губах. Прям дуже гарно, дуже класно. Обидва продукти Максимально комфортно відчуваються на губах і доволі таки стійкі. Не прям, знаєте, наглухо вони і залізобетонно тримаються на губах, але все ж таки це стійко. Як бачите, олівців у мене вже два, і ще є навіть третій. Помадка, як закінчиться, я думаю, я повторю її у повнорозмірі. Дуже-дуже я полюбила ці продукти. І ще фаворитом для губ стала для мене ось цей блиск від Fenty. У мене він у відтінку Fussy. Ось такий гарний, гарний відтіночок. Класно він, дуже-дуже класно пахне якимись цукерками. Цей запах просто мене підкорив. Колір також дуже гарний. Дизайн, мені подобається, що це прям щось не таке банальне, а такий гарний, прикольний, цікавий дизайн. На губах гарно виглядає. Просто 10 з 10. Дуже полюбила цей продукт. І останній продукт для губ, який також підкорив моє серце, я показувала його в покупках за грудень-січень. Це блиск від Eveline Holographic у 53-му відтінку. Класні, гарні блискітки, поверх будь-якого продукту для губ або ж навіть соло буде неймовірно гарно виглядати. Класний, дешевий продукт, спробуйте, якщо ви любите блиски з блискітками, це воно, це прям те, що треба. Тож, по косметиці ми завершили, і давайте покажу вам аромати, до яких у мене прям частенько тягнулася рука цієї зими. По цьому прям не скажеш, але у мене є ще мініатюра. Я коли користувалась мініатюрою, це La Vie est Belle у їх лімітованій, я так думаю, версії Еліксир. Це не прям дуже схоже до класичної версії. Я не дуже люблю класичну версію, хоча вона в мене також є в мініатюрі. Це також солодкий аромат, але я явно відчуваю тут нотку малини, і вона надає деякої такої свіжості. Для мене це аромат солодкий, водночас свіжий, такий, знаєте, дуже весняний, літній, якийсь солодкий десерт з малиною, або малиновий смузі, йогурт, ну от щось таке він мені навіює. Дуже-дуже класний. Думаю, навесні я також буду ним частенько користуватися. Є ще один аромат, до якого у мене також прям дуже часто тягнулася рука. Це Bombshell, також лімітка Midnight від Victoria's Secret. Подивіться, яке пакування. Просто дуже-дуже гарне пакування. Я прям полюбила цей аромат. І, знову ж таки, я не люблю класичну версію Bombshell. Але ось ця мені прям сподобалась. Ця версія <clears throat> відрізняється від класичної.
Ця більш солодка. Тут я відчуваю такі нотки ванілі, але це не ванільний аромат. Тут є просто нотки ванілі. Гарний, солоденький, водночас ніжний, дуже-дуже жіночний аромат. Мені він прям сподобався. Такий він доволі, навіть я б сказала, універсальний. Давайте зараз поговоримо про їжу. І перше, це ось такі ось жуйки з корицею від Trident. Їх можна купити в Сільпо, лежать на касах. Класні жуйки для тих, хто любить корицю. Ну, це просто 10 з 10. Я дуже люблю корицю, дуже їх полюбляю. Купувала ще, пам'ятаю, в школі, потім вони кудись пропали з Сільпо, і тут я побачила, що вони знову з'явились. Тому придивіться, класні жуйки. Ще один фаворит з їжі, який, на жаль, наразі я вам не покажу, але я вставлю фото. Це малина в шоколаді Franui. Думаю, багато хто її також бачив. Це дуже-дуже смачний десерт. Також продається в Сільпо, там, де морозиво, в цих холодильничках можна знайти. Це малинка. Вона спочатку покрита білим шоколадом, зверху покрита молочним шоколадом. Вона заморожена, її треба розморозити десь годинку або поставити в холодильник, а не в морозилку, і тоді можна їсти. Дуже смачно, дуже смачний шоколад, і малинка всередині така кисленька. Я прям дуже полюбила цей десерт. Ціна також не дуже бюджетна, але іноді можна себе побалувати, спробувати. Мені прям дуже-дуже сподобалось. Ну і залишилося два тільки фаворити для дому. Перший з них це ось такий ось концентрований парфумований спрей від Bath & Body Works. У мене він в ароматі In the Stars. І цей аромат часто порівнюють, кажуть, що це аналог на Бакару. Не знаю, може, щось є тут схоже, не прям один в один, але так, я погоджуюсь, що це схоже. Класний аромат. Я, чесно скажу, пробувала спрей від Rituals, мені не сподобалось, вони не стійкі. Це набагато краще. І подивіться, який у них класний пульверизатор, от просто. Ну, шикарно. Класно пахне, аромат тримається. Звісно, це не замінить там якийсь аромадифузор чи ще щось. Аромат цей вивітриться, ви не будете його відчувати, якщо там зранку попшикали весь день. Це логічно, але там перед приходом гостей чи після прибирання класно ним скористатися, мені дуже зайшло. Придивіться, у них величезний вибір ароматів, як постільної лінійки, це з постійною, так і якихось лімітованих ароматів. Дуже-дуже класно. І останній мій фаворит – це ось така ось свічка від українського бренду Isee у вигляді морозива. Просто подивіться.
Ну, як це класно виглядає. Шикарна робота, дуже талановита. Тут, і бачите, як ніби як печиво, морозиво, все так апетитно виглядає, а який тут аромат. Я коли відкрила її, просто вона перебила мій аромадифузор за гріхом, чесно. Вона заполонила собою все приміщення, при тому я її ні разу ще не запалювала. Вона зараз у мене стоїть просто як в якості декору. Колись все ж таки запалю, але поки нехай радує мені око так. Ну і на цьому це було все. Це були всі мої фаворити цієї зими. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Можливо, ви щось побачили для себе цікаве, щось для себе придивилися. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!